До війни це було 20%. Приблизно 20% від власних надходжень ПДФО складало військових. І вони теж мають дітей, які ходять в школи, в садочки. За рахунок цього ПДФО і соціальна. Ну, от бюджет розвитку, я вже казав на сесії, що в нас приблизно завжди то, що залишалося на розвиток міста, близько 200 мільйонів гривень. Це от так, от це військове ПДФО, яке було до війни. А зараз нас вже забирають ще ПДФО СБУ і поліція, силових структур, всіх. Ну, тому ситуація буде достатньо складна. В нас ще є деякий запас, на наступний рік нам може там вистачить, але питання вже буде йти. Фактично бюджет буде робитися такий: кошти в резерві і зарплата, і теплоносії, ну, і енергоносії, все. Коли ми показуємо, що ми віддаємо на потреби військових там більше 20%, вже на сьогодні більше 20% бюджету. Якщо взяти військове ПДФО, то ми видаємо там 50 плюс військове ПДФО, назад повертаємо військовим частинам. А фактично ми перетворимося на бухгалтерію по видачі заробітної плати і сплаті комунальних енергоносіїв і всього, це, все утримання максимум. Тому підмітання міста, зимнє посипання.
Тобто всі поточні капітальні роботи будуть припинені.
Капітальне вже можемо не казати про капітальні ремонти, про капітальні якісь видатки точно.